Привіт усім! Сьогодні я приїхала в Україну і вже відпочила. Як ви бачите, ми використовуємо лампи через планове відключення електроенергії. Шлях сюди був не таким і легким. Чому і до чого я не була готова? Давайте подивимося, як все було.
Мій ранок почався о 5 годині, адже я маю квитки на потяг о 7:25. Тому беру валізу та дзвоню таксі. Моя дорога займе 30 годин. Зараз я прямую до залізничної станції нашого міста Ополе Глувне. Я повинна поїхати потягом з цієї станції до станції міста Пшемишль. О 7:25 мій потяг. Не люблю я сходи, тим паче з важкою валізою та рюкзаком. Мій потяг запізнюється на 5 хвилин. Під час мого подорожування завжди щось запізнюється або відміняють. Тому це дуже добре, що цього разу мій потяг хоча б приїхав. В купе сидить 4 особи навпроти 4 і дуже мало місця. Тим паче, коли люди подорожують з великими валізами, сидіти дуже незручно і немає місця для великих валіз. Тому, коли моє купе було повне, було надзвичайно незручно. Мені пощастило, що за годину або 2 години до мого місця призначення я була сама в купе і відкрила вікно, адже було трохи спекотно. Я мала шанс трохи відпочити, адже я поняття не мала, що чекає на мене. А чекала на мене година очікування митного контролю під сонцем. Була надзвичайна спека, майже 40 градусів. Мені трохи пощастило, що сонце час від часу почало ховатися за хмарами, адже годину так простояти при температурі 40 градусів надзвичайно важко. Кордонний контроль починається за 20-15 хвилин до відправки потяга. Не думала, що скажу це, але мені подобається моє фото в паспорті. Ми зараз при кордонному місті Пшемишль. Це наш потяг, який поїде до Києва. Зверніть увагу, що провідник українського потяга допомагає з валізами, хоча це не є його обов'язком. Мені також потрібна допомога. Я в шостому вагоні, це дивно, він є останнім пасажирським вагоном. Але в програмі мені показувало, що він буде посередині пасажирських вагонів, а не останнім. Тож я вже в потязі, виникла проблема з речами, адже ми всі мали великі валізи, які не вміщалися під сидіння. Моє волосся мокре, температура надзвичайно жарка, мінімум 30 градусів. Круто мати такий міні-вентилятор, поки він не розрядиться.
А наверху розетки есть?
Не бачу.
Мені зараз це підключити.
Давайте.
Угу. А оце
Розетка у нас одна на кімнату. Кондиціонер поки що не працює.
У купе 4 ліжка. Два на нижній полиці і два на верхній. Кому треба протестувати стійкість косметики, звертайтеся до мене, я з радістю це зроблю. Адже тут ідеальні умови. Дуже жарко. Спочатку стояли на сонці, зараз всередині надзвичайно жарко, наче людей запікають заживо. А ось що нам сказали стосовно аномальної спеки.
Поки генератор не крутиться, кондиціонер не працює.
Пройшло вже 5 годин після відправлення, але краще не стає. Нам принесли постіль. Ця поличка не рухається, це трохи некомфортно, якщо ви хочете сісти на ліжко. Маленький перекус. Вранці ця вода була цілковитим льодом, а тепер гарячий чай, якого майже не залишилося. Адже досі аномальна спека. Вже пізно ввечері почало ставати трохи краще.
Будь ласка, ви ж скаржилися за аномальну температуру?
Так, було дуже жарко перший раз.
Ну, було жарко, тому що ви ж бачили, що ми стояли. Я ж пояснював, що ми наберемо швидкість і будемо їхати, і буде все працювати.
Було ж дуже жарко.
Ну, ви ж чоловік, ви розумієте, що на акумуляторних батареях у вагоні нічого не тягне.
Я розумію, в мене теж астма, в мене реально важко дихати.
Ну, якби це дівчині або жінці пояснював, я б зрозумів. Ви чоловік, ви
Ну, може, він у нього хвороба.
У вас астма є?
зараз вас влаштовує температурний режим у вагоні? Ну, я подивився, зараз на вагоні 26, 25 градусів навіть.
Тоді мені хріново було реально важко.
Ну, тоді ви розумієте, що вагон стояв під жарою з 10 ранку. І ви ж бачили прекрасно, що ми з Пшемишля до Мостиської практично не їхали, ми тягнулися. А генератор включається при швидкості 40+. Зараз вас все влаштовує? Все добре? Позвоніть з кол-центру, будь ласка, скажіть, що зараз вас температура влаштовує. Добре? Гарної поїздки вам, до побачення.
Стало 25 градусів, але авжеж набагато краще, ніж 35. Дехто вже спить. Я б не змогла бути з маскою на своєму обличчі. Як їй не спекотно. Перевага потягів, що коли втомилися сидіти, можна походити. Ось так виглядає, коли ви лежите на ліжку. Так я вімкнула тут світло, і воно тут є. Кожен може увімкнути за потреби. Майже у кожному купе усі ліжка зайняті. Квитки розпродаються за хвилину. Я не люблю ризикувати і ставити свій рюкзак біля дверей, адже теоретично хтось може відкрити двері і легко взяти речі. Вже пізна ніч, я готуюся спати, побачимося завтра о 5 ранку. Усім добраніч!
Вже 5 ранку ми у Києві. Потяг не запізнився ані на хвилину. Мені дуже подобаються українські потяги, адже усе згідно розкладу. До речі, зверніть, будь ласка, на правильне написання латиницею. Багато пишуть людей ось так, що є неправильним. Правильне написання вимовляється як Київ, що англійською, що українською. І зараз я їду автобусом до мого міста. Це 4 години від Києва. Переможемо, це напевно. Добре, що ми зупинилися купити води, адже знову надзвичайна спека. Не кожен може витримати це. До таких страшних температур у транспорті я не була готова. І я поняття не маю, як можна взагалі бути до них готовими. Дуже гарні поля з соняшником. Наче на полях ростуть маленькі сонечка. Ну, очевидно, чому його називають соняшником. Уже у центрі мого міста мене зустрів батько, і ми їдемо додому.
Страшну жару.
В наших планах ми маємо дуже багато цікавих подорожей. Дивіться, яка симпатична школа. Я буду продовжувати ділитися своїми відео з вами, тому скоро побачимося. Дуже вам усім дякую за перегляд та увагу. Гарного дня або ж ночі!